Навколо тебе все горіло, бентежну душу кликав небокрай. Вогнем відваги наливалось тіло, і ти казав собі: не відступай. Як тяжко чути, що везуть своїх з війни, де чорне плавилося небо. Ти був героєм, все зробив, що міг, щоб мирно було тут. Ти все прийняв на себе. Пливе земля нечутно між світами, і дихають в безмежності сади. З далекого пекучого світання ти повернувсь додому назавжди. Ще тліє у душі зв'язок з тобою, якась болюча, невловима нить. Та серце все кричить: нема спокою, тебе не повернуть, не воскресить. Ти повертайсь із осінню, прилинь із білим смутком бабиного літа, із посивілим небом ти поринь до найрідніших, щоб погомоніти. Всевишній, Боже, свою милість прихили. Хай срібний грім над хатою пролине, хай мати крізь небесний шар імли на мить відчує теплий подих сина. Ти прилітай на крилах у птахів, зринаєш, тобі хочеться спішити до теплої і рідної землі, ланів і цвіту літом маминим прошитим. Ти прилітай і споглядай здаля, і сніговою хмарою на небі, і білим ангелом на крилах журавля прилинь, і більш нічого матері не треба. Веде тебе стежина зорева до вашої затіненої хати. Повік не скаже пам'ятна трава.
того, що ти не встиг ще розказати.